Мої вітання! В даному відео мова йтиме про готель Jaz Casa Del Mare Beach. Це п'ятизірковий готель, який раніше працював за концепцією, мав назву Grand Plaza Hotel. Це готель дві тисячі першого року, який пройшов свою останню реновацію у дві тисячі вісімнадцятому. Готель знаходиться недалеко від міжнародного аеропорту Хургада, всього в п'яти кілометрах. Це невеликий сучасний готель з дуже хорошим сервісом, вишуканим якісним харчуванням, привітним персоналом. Готель розташований в дуже хорошому місці, в такому популярному, на популярному туристичному променаді Ель-Мамша, де поруч є безліч пляжів, дискотек, магазинів. Дуже хороша інфраструктура поруч. Готель знаходиться на першій береговій лінії і всього в десяти, в десяти десь хвилинах їзди від центру міста Хургада. Його можна пропонувати для спокійного сімейного відпочинку чи ж до, також для відпочинку молоді. Готель складається з одного трьох, триповерхового корпусу. Щодо розміщення, то готель пропонує номери типу Superior, Deluxe та Family. Номери Superior достатньо великі, квадратурою тридцять квадратних метрів. Суперіори можуть мати вид на басейн, сад чи то на море. Це однокімнатні номери, в них може бути двоспальне ліжко чи два односпальні. Якщо потрібно відпочивачам додаткове спальне ліжко, то надається одне додаткове мобільне спальне ліжко, і це слід враховувати при розміщенні два плюс два. Наступна категорія номеру – це делюкс. Це вже номери трошечки більші, п'ятдесят п'ять квадратних метрів. І вони будуть двокімнатні, тобто буде спальня та вітальня, яка розділена між кімнатними дверима. А в даній категорії номерів буде двоспальне ліжко, плюс вітальня, ну і буде також балкон чи тераса. І а, при розміщенні більш великої категорії гостей а, готель пропонує номери типу Family Room, це номери п'ятдесят вісім квадратних метрів, це також будуть двохкімнатні номери, які розділені між кімнатними дверима. Тобто це буде спальня з двохспальним ліжком та спальня з двома односпальними ліжками. Є також балкон або тераса. А, номера в даному готелі ренововані а, сучасними меблями та хорошим дизайном. А безкоштовний Wi-Fi на території готеля працює тільки в лобі. Щодо харчування, то слід сказати, так як це а, готель мережі Jaz, а, то харчування тут дуже хороше, дуже якісне. Гості відмічають прям хороший вибір страв, смачні страви. Є а, страви як інтернаціональної, так і місцевої кухні. Крім основного ж ресторану, можна відвідати також за попередньою резервацією ресторан а-ля карт. Це може бути ресторан а-ля карт з італійської, середземноморської кухні чи ресторан гриль. Є декілька барів, які працюють біля басейну для зручності і біля пляжу. А взагалі на території готелю є п'ять басейнів, і всі вони з підігрівом у зимовий період, що наразі дуже актуально і дуже зручно. Щодо анімаційних програм, то в готелі активна анімаційна програма, як денна спортивна, так і вечірні шоу-програми. Пляж в готелі дуже хороший, є такий широкий, з достатньо таким приємним золотистим пісочком, пологий, пологий, такий приємний захід у воду. Для дітей на території готелю є два басейни, працює міні-клуб з професійною командою аніматорів від чотирьох до дванадцяти років, щовечірній міні-диско і хороший ігровий майданчик. Готель Каса Дель Мар хороший, такий якісний варіант для сімейного відпочинку з дітьми, для молодіжного відпочинку, тому, <laughs> будь ласка, можете його рекомендувати до бронювання.